Привіт! Сьогодні поговоримо про кавомашину, яка задає новий стандарт у світі кави. JURA Z десять – це флагманська модель, створена у Швейцарії для тих, хто хоче від кави максимум смаку, максимум технологій і бездоганний вигляд. Друге покоління моделі Z десять – це справжня ода кавовій різноманітності. Ця кавомашина демонструє свою майстерність у чотирьох вимірах смаку: гарячий, cold – холодний, light – легкий і sweet – солодкий, створюючи симфонію з насичених фруктових, м'яких і солодких нот. Якщо кава для вас – це більше, ніж просто прокинутися вранці, вам точно буде цікаво. п'ятдесят один напій – це п'ятдесят один привід закохатися в каву. Від незмінної класики на кшталт еспресо, капучино до найактуальніших трендів. Світ солодкої піни поповнився унікальною новинкою. Завдяки спеціальній насадці Z десять за лічені секунди готує чудовий мокачино і шоколадну піну. У меню також з'явився Long Black. Це популярний в Австралії та Новій Зеландії рецепт, який у виконанні цієї преміальної кавомашини дивує своїм м'яким і збалансованим профілем. Тут є класичний міцний еспресо з щільною кремою, правильний американо та новий напій Long Black, ніжний лате і капучино, напої з підсолодженою піною Sweet Foam, шоколадний мокачино і трендовий ColdBrew, який готується автоматично. Одна машина і кава під будь-який настрій, погоду і час доби. Зранку енергія, вдень баланс, ввечері задоволення. Z десять не просто автоматична кавоварка, вона розумний бариста, яка знає, як розкрити аромат кожного зерна. Інноваційна кавомолка автоматично розпізнає тип напою і миттєво підлаштовує помол, щоб аромат кожної чашки був ідеальним. П'ять методів заварювання розкривають повну палітру смаків від насичених до м'яких та делікатних. Смарт-функції Milk Assistant і Quality Assistant роблять процес не просто автоматичним, а персоналізованим і безтурботним. Усі ці інновації означають, що Z десять пропонує загалом п'ятдесят один різний варіант кави. Крім того, завдяки таймеру кави, доступ через спеціальний додаток Joy, ви можете встановити точний час приготування улюбленого напою та насолоджуватися ним. Наприклад, одразу після того, як встанете з ліжка. Ви можете запрограмувати машину так, щоб кава була готова, наприклад, одразу після пробудження або повернення додому. Через мобільний додаток Joy таймер налаштовується максимально просто. Результат жодного очікування. Лише свіжозмелена кава рівно тоді, коли вона потрібна. Це ідеальне рішення для ранкових ритуалів.
і чіткого розкладу. Завдяки кофеїнорегуляторам ви можете свідомо керувати рівнем кофеїну у своїх напоях. Машина дозволяє зменшити або збільшити інтенсивність дії кави без втрати смаку. Молочний асистент відповідає за точний баланс температури, кількості та текстури молока. Система автоматично адаптує параметри залежно від типу напою, чи це капучино або напій із солодкою піною. Асистент якості – це внутрішній контролер якості, який постійно стежить за правильністю всіх процесів приготування кави. Система аналізує коректність помелу, параметри екстракції, температурні режими, стан системи очищення та фільтрації. Завдяки цьому кожна чашка має стабільний смак і аромат, незалежно від того, скільки кави ви приготували до цього. Машина сама підказує, коли потрібне обслуговування, і не допускає компромісів у якості. Вона виглядає дорого, сучасно і впевнено. Це та річ, яку не ховають, її хочеться показувати. Догляд за кавомашиною часто лякає, але не тут. Z десять автоматично виконує декілька функцій. Проводить очищення молочної системи, здійснює очищення робочого блоку та декальцинацію. Це означає, що чудовий смак кави буде стабільним кожного дня, а ви будете отримувати насолодження лише процесом і результатом. Разом із JURA Z десять в комплекті є все необхідне для старту справжньої кавової історії у вас вдома. У фіналі огляду флагманської новинки можемо сказати, що JURA Z десять – це максимальний вибір напоїв, інтелектуальні технології, швейцарська якість, преміальний дизайн, простота у використанні. Насправді це ціла інвестиція в задоволення, стиль і щоденний комфорт. Якщо кава важлива частина вашого життя, JURA Z десять цілком стане його серцем. З більш детальною інформацією можете ознайомитися в наших магазинах та на сайті. Чекаємо на коментарі та не забувайте долучитись до нашого каналу, аби не пропустити новинки та корисні поради.